Доброго здоров'я, друзі! Закінчив Павло сортировку, калібровку посівного матеріалу, зерна, пшениці, да, в даній, в даній ситуації. І от тут є ще з другого реш, решета. Будемо з другого решета добирати. Ну, зараз ми покажемо. Отут поставимо, або може на, на фанерку. Павлику, а чекай, я візьму з цього. От так, то і друге. Друге. Йдемо брати з першого. Дай звідти візьмемо. То є перше. Сито решето. Так, то викидаємо туди. І ще візьмемо, що залишається дрібненьке курці. З десять мішків повна оця балія чи
Півтора мішка.
скільки?
Півтора.
Півтора? Ось його дріботи оці я його. Сюди висипемо, бо нема, нема місця. А тепер, а тепер зрівняємо. От друге решето. От перше решето. Чекай, я, я її отак. Є різниця.
Може не півтора, менше півтора.
На дошточці щось ну, менше, звичайно, а так то щось у мене тут глючить щось. Оце друге решето, оце перше, а це третє. Так, мої дорогі. Павло демонтує все, забирає, ставить ручки, виключить нас трифазна, старенька наша, вже роки має. Ще раз нагадаю, це оцей низ, це картопля сортувальниця була, от її решета, мої дорогі. Ще, ще десь два є. О, її, це німецький виробник Амазона. Я вже хотів продавати, а потім подумав собі, йолки-палки.
А де, де табличка? Десь табличка.
Так яка різниця, що, що, що бульбу, що цей, купив решета, поставив решета і все. Добавив вентилятор, добавив оцей верх, саморобний вентилятор, з тумбочок зробив такий бункер. І все, ну саме дорожче решета винесли. Було тоді по п'ятсот з чим-то одно решето. А тепер вже купляв недавно, та було якесь одно решето вже дев'ятсот. Мої дорогі.
Кінь колеса.
Колеса. Зараз для транспортировки нам треба колеса.
Вон збоку біля щита.
Тачка така свого роду. Отак. Вставляємо. Чекай, чекай, почекай. Ні, ні, то певно, що аж он туди, Павло.
Ближче.
Сюди ближче.
Ні, ні, до...
Дозаду. Та де? Та де? Давай ну. Опа. А ну давай трошки ще ще. Опускай. Де вона є? Візьми молоток, постукай. Візьми молоток.
У мене ті капці з тим.
Де візьми молоток?
У мене ті капці з металу.
Ти не показуй бися.
Та все, воно сіло. Воно сіло.
Ой. І все. І так за ручки берешся, піднімаєш.
Ти дивиш, там сіло гніздо. Павлику, а то, по-моєму, що не цією стороною. Колеса треба було розвернути другим боком. А ну, на- нажми, чи ти, чи ти нажмеш. Буде їхати? Ну, тільки що важко. Треба переставити. Чи чуєш, що я кажу? Га?
Не треба нічого переставити.
Не треба? Ну, то треба, а ну, пусти її на низ. Попідмітати. Потім попідмітати. Хіба дивися, Павлику, бо тут дощ. Не вивози сильно під, під стріхи. Ні-ні. Туди треба з'їжджати. Туди з'їжджай по дошці. Куди ти? Ближче сюди. Буде, поки ми нехай стоїть. Треба було ближче сюди до, до цього. Ти бачиш, що дощ падає? Сюди ближче. Став. Все. Тепер сита будуть мінятися, не знаю коли. Ставити на сою. На сою вон вони в нас. Тут до основної. Де вона? От ті вон у нас. Два сита. Три даже. Зараз Павло порядок зробить. Не знаю. Соя не кошена, мої дорогі, не молочена. Вона суха практично була, не було часу. Тобто дощі падали, не то, що не було часу. Неможливо було. Ну і не знаю тепер, що з цією пшеничкою нам робити. Коли буде, коли буде погода, коли ми скосимо, бо протравлена вона може стояти в районі чотирнадцяти днів. А як то прийде ще нам косити аж у листопаді. Не знаю, як буде погода.
Так що будемо чекати. Зараз он цю заберемо. Камеру завеземо, у нас там є. На зиму ми залишили собі. Виздоровів, Павло? Ти щось дуже зажурене. Ой, Павло, Павло. А то в бочку можна. У відро і в бочку для курей. Все, мої дорогі. А он то зерно нам потрібно. Туди, кажу, в камеру, не знаю, як ми туди носити. Є великий ківш перечіпляти сюди до трактора. А є малий замість оцих челюстів, що ми грузили дрова, складали. Є ківш, менший ківш. Подивимося. Подивимося, що воно вийде. От, друзі, причепили ми ківш нам, про який йшло багато мови. Нам потрібно позрізати оті клики і додати трошки так вперед і сюди. А поки ми його поставимо вон там на бортик, і Павло буде ведрами загружати і будемо відвозити там у нас на склад. Так як у нас оця вже приспособа була на тракторі, то ми не хотіли її відчіпляти. Та й мокрий ківш задній, великий у нас, він мокрий, в садку вон там. То ми вирішили оцей причепити і може поки дощі я почну їх відрізати, готувати, щоб він вже був готовий для цього, колись для зерна. Трошки його збільшити. Зараз ми його переставимо. Павлику, ми тут два переставимо, хай стоїть. Сюди на борт поставимо і Павло буде грузити.
Йдемо глянемо. Ми навіть можемо висипати. Але треба буде взяти те, що ми дерев'яну ту, де вона є, і туди відсувати. Що, їдемо туди. Я поїхав туди, Павлику, а ти закри... закриєш. Ще раз кажу, без людських рук техніка сама нічого не варта. Як я його збільшу, то двісті кілограм буде влізати легенько. Нам більше не треба. Так, що, Павлику, я йду шукати дошку, щоб там ще поставити. Так, це виключаю.
Добре.
Виїжджай.
Ну вже скільки відвезли? Які чотири? Три. Треба його збільшити, буде ідеально.